Діти, добрий день, добрий день. Пам'ятаєте, на попередньому занятті ми з вами слухали музику Антоніо Вівальді "Осінь". Так, малята, прийшла до нас осінь, різнобарвна, різнокольорова. А які настрої у нашої осені? Веселий, сумний, гнівний, меланхолійний, дощовий. Зараз, малята, ми з вами проведемо дихальну гімнастику і згадаємо, як дує гнівно вітерець на наші листочки. Давайте, малята, з вами дихальну гімнастику проведемо. Вдихаємо через носик і на долоньки, на наші листочки дихаємо через ротик. І ще раз. А зараз проведемо з вами пальчикову гімнастику. Листя падає в саду, грабельками я його згребу. Листя падає в саду, грабельками я його згребу. Листя падає в саду, грабельками я його згребу. Молодці, малята! А давайте пригадаємо, як нам було весело, радісно, коли ми збирали яблучка в саду, як ми веселилися і як нам було смачно. Музика Аркадія Філіпенка, слова Тетяни Волгіної. "Яблучка". Ми збирали яблучка в нашому садку, яблучка червоні, всім нам до смаку. Так, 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 всім нам до смаку. Так, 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 всім нам до смаку. Поливали яблуньку завжди ми самі. Ось тому в нас яблучка отакі смачні. Так, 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 отакі смачні. Так, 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 отакі смачні. Гадаю, що пісенька про яблучка вам сподобалася. А зараз до побачення!